Привіт, любі, дорогі діви! Це ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде грудень для вас енергетично. І так, хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами і також переглядайте таро-прогнози для свого знаку зодіака і для знаку по асценденту. І так, давайте дивитися. Перша колода, в мене сьогодні 5 колод. Перша колода – колода Ленорман. Таро Ленорман. І дуже говоряща колода. А подивіться, яка хороша карта. А королева жезлів – це по гороскопу леви, овни чи стрільці, людина, яка буде присутня в вашому житті. Можливо, це ваша подруга, сестра чи колега по роботі з такою вогняною енергією, оптимістичною енергією. Так, дивимося далі. І зірка, як дотягнутися до зірки, здійснення якоїсь мрії. А віра в себе також, можливо, ця людина буде допомагати вам вірити в себе, можливо, вона вас мотивує, вас підтримує у вашій меті, тому що зірка – це якась ваша мета, якась ваша мрія, ви до неї йдете. І, власне, така людина з вогняною енергією вас підтримує, вас мотивує, допомагає вам не здаватися на шляху до вашої мети. Так, дивимося далі. Трансформація, карта смерті. Дивіться, яка чудова карта, карта трансформації, коли щось буде дуже різко змінюватися в вашому житті. Можливо, і це якесь буде таке духовне переосмислення, це не обов'язково фізична смерть, ну це взагалі не фізична смерть, це є трансформація. А буде трансформація проходити, щось буде відходити з вашого життя, щось буде мінятися, все, що вже віджило, все відійде. Не може відійти з життя то, що ще вам служить. Може відійти тільки те, що вам уже відслужило. Але ви ще можете триматися за це і не відпускати, не розуміти. Але так чи інакше, вам це прийдеться відпустити і звільнити місце для нової енергії. І знову король. Король Пентаклів іде у ваше життя. Також це діви, тому що я знаю, що прогнози дивляться і чоловіки, і жінки. А король Пентаклів – це ви, це діви, це така земна енергія. Це діви, козироги і тільці. Можливо, хтось із цих людей з такою енергетикою також буде присутній, буде вам допомагати. Тут є і Ви будете в такому колі однодумців, вам оця трансформація, яка йде, щось відходить, щось приходить, але у вас буде підтримка, ви не будете одні. І якщо це ваша тема, можливо, це і зустріч, вже руйнується ваше якесь таке старе життя, і приходить нова людина в ваше життя, і ви починаєте жити по-новому. І з такими з новими, по-новому і з новими якимись уже навичками. Вам треба буде все міняти в своєму житті з приходом жінки, з приходом, перепрошую, іншої людини. А помірність. І тут така чудова енергія, помірність – це карта кармічна така, коли ви навіть це енергія, коли ви все так стає на свої місця, все стабільно, все так чинно, все правильно і краще, ніж ви собі можете уявити. Це може бути і про роботу. Якщо ви шукаєте роботу, можливо, тут може бути по карті навіть звільнення з роботи, і по карті смерть, звільнення з роботи, щось міняється, щось зовсім все ламається, як то здається в житті. Але іде це на краще, тому що іде і підтримка, іде і помірність, це таке кармічне завдання, яке ви маєте пройти. І якщо ви втрачаєте роботу з часом, не зразу, не на другий день, але приходить до вас все, всі блага, які ви маєте отримати, ви отримаєте. Дуже чудова карта помірність – це коли спокійно все поступово стає на свої місця. І це дуже хороший знак. Так що все, що буде відходити, ви спокійно відпускаєте, тому що доля приготувала вам дуже хороші бонуси. Це є радість, це світле життя, це і нова людина йде у ваше життя, і зовсім міняється життя. А вже все по-іншому буде. І може бути, ну тут король Пентаклів, може бути, що ви переїжджаєте жити до свого партнера, з'їжджаєтеся, і ваше життя вже по-новому, все не так, як було до того, живете в іншому місці і зовсім по-іншому щоденна, рутинна така ваша повсякденне ваше життя буде трансформуватися. Так, беремо ще одну колоду. Сьогодні в мене 5 колод. Дивимося, так. Перемога, все до кращого. Ви переможець. Карта шістка жезлів – це про перемогу. Це коли ви самі задоволені з собою. Це так важливо, коли ви та, я змогла, я зміг. І не тільки ви задоволені, а вам аплодують. Все, що ви маєте зробити, ви зробите все на відмінно. Це і презентації на роботі, і якісь, це може бути і завершення ремонту, переїзд на нову квартиру, дивлячись на ці карти.
Це дуже однозначно ви переможець в любій сфері вашого життя, ви переможець. Чудова енергетика, лавровий вінок – це коли ви і подарунок отримуєте, і вас замітили, ви виступили, ви замітили. Це також реклама, якщо ви блогер, ви ведете якийсь блог, чи маєте свою якусь компанію, ви щось робите, чи манікюр, чи любу свою роботу, яку ви робите, це також реклама, коли ви себе показуєте, що ви робите, хто ви є, що ви за фахівець. Це реклама презентувати себе вдало. Так. Двійка. Двійка жезлів – це про колаборацію з іншими людьми, це клієнти, це якась клієнтна база, можливо, також і про розширення бізнесу, коли у вас є ще ідея, ще щось привнести у вас бізнес, чи, наприклад, ще наняти одну людину, щось делегувати, ви вже розширюєтеся, ви масштабуєтеся, і вам треба вже деякі обов'язки делегувати, які ви робили, або наймете собі ще також помічницю чи помічника, будете розширятися, або в якісь нові ідеї в свій бізнес. Або це також і планування подорожі, планування відпусток. <laughs> Так, ще одну карту витягнемо. Король. Король жезлів. Так, уже у нас був тут один король, король пентаклів був, тепер король жезлів. Це також була королева жезлів. Королева жезлів – це теж вогняна енергія. Людина з такою вогняною енергією буде вас підтримувати, це, можливо, фахівець, до якого ви звернетеся, буде вам допомагати порадою, людина така статусна. І також це про силу, тому що тут є лев, це про силу, тобто людина однозначно буде якимось способом вам допомагати на даному етапі життя. Так, наступна колода. Дивимося. Імператриця. Ну, тут і пара. Імператриця – це також вогняна енергія, і тут і така вогняна енергія, і король жезлів. Це як пара. Якщо це ваша тема, дивіться, получилася пара. І причому, що це пара, це навіть не просто королева, це є імператриця. Імператриця – це про стосунки, які про довготривалі стосунки, не про якийсь курортний роман, а про довготривалі стосунки, коли люди хочуть сім'ю, коли чоловік бачить, що це його жінка, а він хоче з нею зустріти старість, провести своє життя, це жінка його з якою хочеться мати сім'ю. Тобто це вже така пара, серйозна, серйозна заявочка на пару. Якщо це ваша тема, то в грудні ви дійсно можете зустріти, доля дасть вам шанс зустріти людину вам по долі. І дивіться, на дні колоди карта любові, закоханих. Оце вже, діви, має вам пощастити. І вийшла імператриця, і король, і закохані. Чудова історія. Чудова історія. Нехай збувається. Якщо це ваша тема, то нехай збувається. Карти завжди говорять правду. Так, туз, чаш, це знову про те саме. Це також про кохання, про побачення, про романтичні побачення. І також це про можливості. Про можливості, які відкриває вам доля. А діви, ви везунчики, у грудні вам доля відкриє якусь і дасть вам чашу можливостей, але ви вже маєте не прогавити ту можливість. Як щось вам будуть пропонувати, ідіть, пробуйте, творіть, щось робіть, тому що доля дуже так до вас в грудні буде. Такі чудові карти, такий у вас чудовий розклад. Просто чудово. Так, а ще одну колоду беремо, дивимося. А суд. А це може бути і фізичний суд, якщо це ваша тема, якесь судове рішення вже буде, буде результат, якщо ви чекали. І також це і якісь вагання, ви як на роздоріжжі будете стояти, тут іде терези йдуть, і треба буде приймати рішення. Рішення таке буде, як це сказати, доленосне, тому що карта вищих арканів, рішення доленосне, і треба буде, можливо, вносити чіткість, ясність, домовлятися з кимось про щось, робити свій вибір. Також давайте витягнемо ще одну карту, подивимося, про що це. Це йдеться про ваше майбутнє. Тут людина збирає свої надбання всі, сідає в човен і пливе до нових берегів, до нових берегів свого майбутнього. Так що це дуже хороша світла карта. І суд – це така кармічна карта, це і не тільки про такий фізичний суд, якісь юридичні справи, це про, що коли людина як пробуджується, І, власне, отут карта майбутнього і карта такого пробудження. Ви можете захотіти змінити своє життя. Хочу так. І почнете самі керувати. Сідає людина сама у човен і керує своїм життям, човном життя, і пливе до нових берегів, знає, куди пливе. Це також таке пробудження, коли людина знімає рожеві окуляри і тверезо дивиться і на своє життя, і на якісь свої думки, аналізує і думає, а як так можна було думати? І вам таке от приходить, і ви плануєте своє майбутнє. І людина тут зараз в бурхливому такому морі, а там спокійне море. Це про те, що ви можете вирішити своє майбутнє, чи кудись іти вчитися, ви можете чітко побачити, чого ви хочете. Якщо ви дотепер плавали в такому, куди приб'є вас, то ви не знали, куди йти, чим вам займатися, що вам робити, хто вам має підказати. Зараз у вас проснеться те, що ви будете чітко знати, чого ви хочете. Можливо, ще підете вчитися на щось, ви будете знати, о, я хочу стати тим-то, тим-то, дотепер я не знав, не знала, ким я маю бути. Так, карта випала сама, будемо дивитися знову королева жезлів. <laughs> Знову королева жезлів, можливо, буде вас знову підтримувати, знову вас надихати і підтримувати всі ваші ідеї. Так, тепер беремо ще одну колоду, колода золотих таро. Дивимося, що підкажуть нам золоті таро. Так. Карта мир, світ. Це циклічна карта. Це коли в житті ідуть великі зміни. І дійсно, і тут ви йдете до нових берегів, є якийсь план, і завершення якогось періоду у вашому житті, щось буде завершуватися і починатися. Це як весна змінює осінь, літо змінює весну, перепрошую, <laughs> літо змінює весну, а осінь змінює літо, і так по колу, так і в вашому житті щось буде відходити. Це так, як ви переїжджаєте на нову квартиру, у вас змінюються сусіди, і ви вже з тими минулими сусідами менше спілкуєтеся, вже більше спілкування з новими. Іде такий новий, новий, новий етап у вашому житті. І це на кращі зміни. Тут у вас такі хороші карти, що буде краще навіть, ніж ви думаєте. Це у вашому житті йдуть такі зміни і на ментальному рівні, коли ви переосмислюєте щось, і навіть якщо ви залишаєтеся жити на тій самій території, там, де ви жили, вас все влаштовує, ви переосмислюєте свої думки і ви по-іншому дивитеся на те, де ви зараз живете, як ви живете. Ну, зміна ментальна. На підсвідомому рівні підуть такі зміни. Так.
Тому що карти, вони більше про нашу підсвідомість, про наші енергії. Не те, що як ми транслюємо у світ, а те, що у нас заложено енергетично. Енергетично ми його не бачимо, не можемо дотулитися, але ми це все відчуваємо. Так, і ви знову будете на роздоріжжі, карта двійка мечів, це також і страхи, буде страшно, треба буде приймати рішення. І це також про те, що не всі будуть згідні з вашим рішенням, не всі будуть вас підтримувати, але чи це вас стримає, вас це не буде стримувати, ви самі, тут знову двійка, і знову двійка, це як і роздоріжжя, і прийняття рішень, і ви одні балансуєте, ви знаєте, куди йти, чого хочете, вам ніхто не дорозказує, ви будете чітко знати, що вам робити. Будете все прораховувати, бо двійка пентаклів – це коли людина прораховує все, а це така грошова тема. Паж. Паж – це ідеї, це свіжі ідеї в вашу голову йдуть, радість якась і колесо фортуни. Яка радість і колесо фортуни. Доля приготувала вам дійсно такі доленосні зміни у вашому житті. Доленосні зміни йдуть в ваше життя, і колесо фортуни закрутиться, доля на вашому боці, вищі сили на вашому боці, все вам буде вдаватися. Треба пам'ятати, що колесо фортуни, вам доля дає колесо, його треба крутити самим. Якщо ви не переставатимете, то однозначно ви дійдете до своєї мети. І буде навіть краще, чи ви думаєте, але це шлях, це ще не результат. Ви тільки почнете цей чудовий, захоплюючий шлях. І також я хочу вас привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей!